Зранку восьмого травня евакуаційний екіпаж спецпідрозділу «Білий янгол» вирушає на евакуацію до Білопілля.
У нас була заявочка забрати у місті Білопіллі, там по вулиці сорок років перемоги, там є бабуся, дідусь. І теж на цій самій вулиці, але інший будинок, там теж одна бабуся. І ще там тільки що, коли ми збиралися виїжджати, зателефонували, і ще там одна бабушка чекає. Тобто, виходить, в нас чотири особи.
Біля одного з будинків у Білопіллі чекає на евакуацію Валентина Азарова. Поліцейські допомагають їй сісти в автомобіль. По дорозі жінка розповідає, приїхала сюди з Ворожби сьогодні зранку. Допомогли в цьому сусід і дільничний поліцейський. Довго вагалась, але після нічних обстрілів прийняла рішення виїжджати.
Сьогодні ніч така була.
Не, не розстраюйтесь, не розстраюйтесь.
А всю ночь так вообще страх один. Вибухи, я не знаю, що це за оружие таке, що я говорю, земля дрожала, як падає, що цілий день то наші там обстрілювали чуть-чуть. А ночі навіть наші не обстрілювались, а ці такі тяжолі, тяжолі взриви були.
За два дні до цього, розповідає жінка, внаслідок одного з обстрілів пошкодило її оселю.
Два стеклопакета вибило у двох комнатах. І дв- два ну, таких обыкновенных окна тоже целлофаном позатягували з сусідами.
Угу.
Оставила все е, сусіду там, не знаю, що там буде.
З собою, каже пані Валентина, зібрала найнеобхідніші речі.
Документи такого, з одежди, там сумочка в мене невелика, а туфлі взяла з собою.
Туфлі.
Не, не, не їди нічого не, не, не взяла. Я говорю, таблетки випила з утра і все.
Чи повернеться додому, якщо безпекова ситуація стане кращою, Валентина Азарова поки не знає.
Не знаю, я, ви знаєте, я навіть на, на, за, на завтрашній день я не заказувала ніколи, ні- нічого не заказувала. Що, як.
За іншою адресою екіпаж спецпідрозділу забирає подружню пару, а в сусідньому будинку ще одну жінку.
Ви зібралися? Да, ну і добре.
Галина Захарченко розповідає, більшу частину свого життя прожила в Білопіллі. Виїжджати вирішила через посилення обстрілів. Майже всю останню ніч, каже жінка, ховалась у підвалі будинку.
З полтретього ночі це страшний суд, і до пів восьмого утра і на минуту не переставало. Бомбили, страшна бомбіжка була, а тоді капи, капи, капи. Це тільки нагору піднімемося, кап летить назад, тільки нагору, назад.
А що з собою взяли?
Почти нічого.
Ну, що взяла? Те, що необхідне, там постіль не взяла, де передіться і все. А що ще візьмеш? Таблеток сумка з собою, саме головне. Бо без таблеток я нікуди.
Пані Галина говорить, тимчасовий прихисток їй нададуть родичі, але сподівається невдовзі повернутись у Білопілля.
А поки хоч на скільки вже днів, може, хоч і на неділю там. А там уже ж тоді ж, як тихше буде, так і вернусь.
Як повідомили рятувальники Сумщини у своєму Фейсбук, зранку після російського обстрілу їм довелося діставати з-під завалів будинку травмовану жінку.
Бабушка, ви живі? Жива, жива. Що у вас болить?
Відомо про чотири пошкоджені будинки та господарські споруди. Евакуйованих людей екіпаж спецпідрозділу «Білий янгол» привіз до Сум. Тут їм допоможуть оформити документи внутрішньо переміщених осіб і за потреби поселять у гуртожитку для переселенців, а поліцейські їдуть на чергову евакуацію.
Ми зараз будемо їхати на Ворожбу, а потім знову ще на Білопілля, бо заявки поступають і потрібно допомогти ще людям.
Ірина Касьяненко та Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Сумщина.